Перший матч «Динамо» проти «Маккабі» став справжньою катастрофою для команди Олександра Шовковського. Про те, що не вдалося у цьому поєдинку. Загалом, чому «Динамо» настільки слабко виглядало навіть у рівних складах проти ізраїльської команди, будемо розбиратись у цьому відео. Тому, друзі, ви обов'язково ставте вподобайку, перевірте, чи підписались ви на наш YouTube канал. Якщо ні, то зараз саме час це зробити. Поїхали!
Спорт, кіберспіни та слоти тебе вітає Фавбет. Це твій всесвіт гри, Фавбет. Це твій всесвіт гри, Фавбет. Це твій всесвіт гри.
«Динамо» в першому матчі плей-офф раунду кваліфікації Ліги Європи поступилось «Маккабі» 1-3. І згадуючи усі події того матчу, можна лише подякувати суперникам та Нещерету, що ізраїльтяни не закрили всі питання ще у першій грі. Реалізували б гравці «Маккабі» більше своїх моментів і з легкістю могли вигравати у 3, 4, 5 м'ячів. Важко знайти щось позитивне у грі «Динамо», якщо опиратись на статистику. 22 проти 10 за ударами, 11 проти 3 за ударами в площину воріт. 51% позиційних атак «Маккабі» завершувались ударами. Більше половини. Це просто вирок для всього захисту «Динамо». Команда Шовковського була дуже непереконливою у пасовій роботі. Тільки 64% точності пасів в останню третину поля. Із прогресивними передачами ситуація ще гірша. Гравці «Маккабі» спокійно на класі і досвіді розкатали «Динамо». Погляньте на кількість передач за володіння і відсоток довгих пасів. Перед грою з «Маккабі» кияни грали проти епіцентра. Так в цьому матчі «Динамо» стало епіцентром. Гадаєте, що порівняння з епіцентром є надто жорстким? Кількість дотиків у штрафному в матчі «Епіцентр Динамо» і в матчі «Маккабі Динамо». Співставте кількість у новачка УПЛ у матчі проти киян і у чемпіона України у поєдинку Ліги Європи. Матчі проти Пафоса і перший проти «Маккабі» знову показали глобальну нездатність команди створювати моменти завдяки комбінаційній взаємодії, коли є хоча б найменший супротив. Середня дистанція ударів. Проти Хамруна все було добре – 14,5, 16,2 метри. Але тільки рівень суперників зріс, одразу киян відігнали за лінію штрафного майданчика. Єдиний момент, коли план на гру спрацював, це забитий м'яч «Динамо». Епізод, що виправдав вихід Волошина в старті замість Кабаєва, який би в цій позиції просто не опинився. Тому пас Ваната й відкривання Волошина – це позитив. «Динамо» із 50-ї хвилини грало в меншості через вилучення Вівчаренка. Так, це багато часу, але разом з тим це і дуже зручний спосіб обнулити усі ігрові проблеми. Просто ми грали в меншості, тому все так вийшло. Щось схоже говорив Шовковський.
Я можу вважати вилучення справедливим або несправедливим, але воно є. І, на жаль, це не перший раз, коли ми отримуємо на рівному місці червону картку. Гравець був на м'ячі, далі технічний брак, а потім фол. Судді його трактують як червону картку. Можемо будувати план на гру, стратегію, домовлятися про щось, але доводиться майже 40 хвилин грати в меншості.
Списувати все на гру в меншості – це ігнорувати проблему. Візьмемо цифри матчу в першому таймі, коли команди грали 11 на 11. Чи набагато краща ситуація? За ударами, за очікуваними м'ячами, позиційними атаками з ударами, дотиками в штрафному, кількістю і якістю загострюючих передач ізраїльтяни були кращими. Динамівці хіба намагались активніше повертати м'яч і вигравали боротьбу. Але чи це ті компоненти, які в першу чергу можуть принести результат? Тому червона картка – це не причина, а лише один із компонентів провалу. Хоча знайшлись ті, хто знайшов ще цікавішу причину.
Треба бити так, щоб штанги ламалися і хребти скрипіли. А у «Динамо» ніхто не ламає штанги і хребти не скриплять. Тільки повітряні кульки кидають, підрізають, підсікають. Дам пораду гравцям «Динамо». Нехай одягнуть бутси, в яких грали Беккенбауер, Мунтян чи Онищенко, а не оці повітряні калоші і кімнатні тапочки всіх кольорів веселки. І зелені, і червоні, і помаранчеві. І це ми бачимо не тільки в «Динамо».
Напевно, саме повітряні калоші, як казав Кварцяний, завадили Попову в матчі проти Маккабі, навіть попри те, що захисник вийшов лише після травми, але це було аж надто жахливо. Тільки 73% точних передач, і це цифри центрального захисника. Жодної довгої точної передачі. Одне із чотирьох виграних єдиноборств загалом, 5 втрат м'яча, жодного виграного повітряного єдиноборства, 3 передачі вперед, і лише одна з них була точною. Нехай Попов зіграв не весь матч, візьмемо Михавка. Ми захоплюємося його прогресом в УПЛ, а що на рівні справжнього футболу? 84% точність передач, одна з чотирьох точних довгих передач і лише 58% виграних єдиноборств, 8 втрат м'яча на власній половині поля. В захисті виграна тільки половина єдиноборств. Добре, хоч і з повітряними не все так критично. Передача в останню третину поля теж тільки 50%. Робота із м'ячем і його просування вперед – це фішка Михавка. Але фішка в УПЛ – це не фішка на нормальному рівні. Матчі кваліфікації цього сезону і передачі захисника в останню третину поля. Гостьовий поєдинок із Хамруном – одразу проблеми. Далі в другому матчі з мальтійцями і першому проти Пафоса ще більш-менш притомні цифри. Але після цього матч-відповідь із Пафосом – 6 спроб, 3 вдалі. Проти Маккабі лише 4 спроби і 2 з них були вдалими. В матчі проти Маккабі на полі був Микола Шапаренко. Тут не хочеться зупинятись детально на всіх показниках в захисті чи атаці. Просто кількість передач. Вперед 8, назад 9. Декілька слів щодо Ваната. Тут в першу чергу варто говорити про те, що нападник «Динамо» не звик, коли проти нього жорстко діють захисники. Ми звернули увагу на ефективність Ваната у єдиноборствах. 2 з 11 виграних проти Маккабі, 1 з 10 в другій грі проти Пафоса, 0 в одному з матчів проти Хамруна. Тренер Маккабі після гри сказав, що його команда може зіграти ще краще. Які ж тоді будуть цифри?
Треба забути цей матч якомога швидше. Нам доведеться бути обережними у матчі відповіді, і ми можемо зіграти ще краще. Це був лише перший тайм. Результат результатом, але наша гра була дуже хорошою. Ми створили багато моментів. Ми пропустили з їхнього першого удару у площину воріт. Потім вони втратили гравця, а ми контролювали гру. Торік нам було важко, коли ми мали чисельну перевагу. Тож це також наш прогрес. Ми створили багато моментів, а це непросто, та забили чудові голи.
Легко розбирався із захистом «Динамо» Дор Перец. Півзахисник забив два м'ячі, а загалом завдав трьох ударів, і всі були в площину воріт. Ще дві передачі Перец виконав під удар партнера. Це при тому, що в боротьбі ізраїльтянин був зовсім неефективний, але на м'ячі проти цього суперника виглядав наче робот. Шість дотиків у штрафному майданчику «Динамо» – це більше половини від показників усієї української команди. Після гри Перец намагався бути доволі стриманим.
Цим результатом ми задоволені. Це була хороша гра і чудовий виступ. Ми були дуже зосереджені, дуже гострі, дуже компактні. Ми можемо пишатися собою. У нас є завдання завершити справу наступного тижня. Це лише один тайм. Попереду ще багато роботи. Я впевнений у гравцях, якщо ми покажемо таку ж гру, як сьогодні.
Дубль в матчі проти «Динамо» став вже третім в кар'єрі для Дора Переца у поєдинках з українськими клубами. Почалось все із «Зорі». В сезоні 23-24 луганці грали проти «Маккабі» в групі Ліги конференцій і двічі програли. А Перец в кожному з матчів забивав по два м'ячі. Ось тепер дубль і проти «Динамо». Позитив цієї ситуації полягає хоча б в тому, що «Динамо» вже має гарантоване місце на основному етапі Єврокубків. Чи є шанси проти «Маккабі»? На папері відіграти два голи зовсім не виглядає нереальним, але на папері кияни були фаворитами і в матчі проти «Пафоса», тому питання риторичне. Чи зможе «Динамо» виправити ситуацію і пройти «Маккабі» та грати у етапі лізі саме Ліги Європи? Пишіть свої думки, прогнози в коментарях під цим відео, обов'язково ставте вподобайку і підписуйтесь на Football Hub.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.